Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую за те, що підписуєтеся. Це мотивує мене знімати нові відео. Тут ми з Лізочкою лежимо, я її погодувала і вона заспала. В такі моменти мій розум мені підказує: теж спи, дитина спить, ти теж відпочинь, полежи, зайди в соцмережі. І е, досить таки важко встати і <laughs> йти щось робити, але треба. Трошки я нарушу хронологію подій, хочу показати вам акції. Вони тільки вступають сьогодні в силу. На гомілки гарна акція, на чай, сир кисломолочний і консерви, ополіскувач, кондиціонер для білизни, пральний порошок. І це є овочі заморожені. Повернемося назад до понеділка, як в тому фільмі «Назад у майбутнє». Лізонька недовго спала, трошки подрімала і вже все. Бавте мене, бавте. Тому я так нічого не встигнувши зробити, хіба поснідала і прийшла далі з нею бавитися. Так, спроба номер два. Дитина спить. Я хочу накрити її ковдрочкою, перекладати в ліжечко не буду. Тільки тут хочу накрити. Так накривала, що чуть не розбудила. Як думаєте, скільки Ліза спала? <laughs> Лізочці зараз п'ять місяців, і вона вже зловила себе за ніжки. Лежала на спинці, ніжки підняла вгору і ручками зловилась за ніжки. Такі маленькі нові досягнення, я дуже-дуже з цього радію. Випала в мене нагода трошки вийти з дому, точніше виїхати. Їду я на нову пошту, щоб забрати посилочку. Це замовлення зробив мій чоловік, було сюрпризом для мене, те, що він замовив лампу, тримач для телефона. Для мене це не лише потрібна річ в зніманні роликів, а і дуже важлива моральна підтримка, таке схвалення моїх починань. Хто пробував в своєму житті займатися якимись справами, в яких немає ще досвіду, починати щось нове, незвичне для себе, виходити із зони комфорту, той знає, яка цінна підтримка близьких. На пошті я оформила попередній огляд, щоб подивитися, чи все ціле, чи повна комплектація. Перевірила і біжу на закупи в А Т Б. Беру вас з собою. Дуже люблю це А Т Б, але з Лізою мені візочком сюди незручно заходити. Багато сходинок. А от самій в сам раз <laughs> знайшла я тут, сховалися апельсинки біля бананчиків. Взяла яблучок, ми дуже полюбляємо всією сім'єю. І Тетянка любить яблучка, огірочки. До речі, теж дитина бачить, що ми їмо огірки, помідори і кладемо їй. Починали ми з того, що ми її запитували, чи вона хоче огірок чи помідор. Тобто не питали, чи ти взагалі будеш, а давали вибрати між одним і другим. Якщо у вас діти не люблять овочів або просто їх не їдять, спробуйте дати їм вибір між, між одним або іншим. Є більші шанси, що дитина щось собі обере. Дивіться, в А Т Б сховали кефір від мене одновідсотковий. <laughs> Та завжди треба бути наполегливим, шукати, і ви знайдете те, що вам потрібне. Так як я кефір. Змінив дизайн кефір ферма. Ще мені потрібне буде молоко. Завжди беру молокію більшої жирності, на молочні продукти обов'язково перевіряю терміни, тому що це з коротким терміном продукція. Взяла я ще майонез, хочу купити сирочок і зробити салат. На один сирок відварюю два яйця, трошки перемащую майонезом, вимішую і виходить така намазка. Можна намащувати на хліб, на грінки.
Ще є смачний ось такий сир, гарний в нього склад натуральний. Є на акції яйця. Сама до себе сміялась, що акційні яйця тільки для високих. Дивіться, як вони далеко. Я маю метр сімдесят і на пальчиках дотягнулась. Також перевіряю, чи цілі, чи не є втріснуті, відкриваю завжди коробочку. І згадала, що ще мені потрібна олія. Закупи зроблені, їду я додому. Подобається мені за покупками їздити, тому що скупився в магазині, в машину переклав і не тягнеш того всього в руках. <laughs> Ось такий великий пакет получився. Ну, від машини додому занести не так складно. Розпаковуємо оці всі штучки, треба це все скріпити разом, навчитись користуватися. Хотіла я ще помити холодильник, але за вікном вже вечір. Я встигла помити тільки ось ці полички. Відключаю холодильник, відкриваю, світло є. Фокус? <laughs> Самій стало смішно, відключила не холодильник, а мікрохвильову. Мию я полички, на тому все миття і закінчилося. Тут в мене вже новий день, це вже вівторок, одяг виправся, хочу його швиденько розвісити. Лізочка на дивані біля мене не спить, бавиться. Я час від часу до неї обертаюсь, щось їй говорю. Після того, як розвішу одяг, хочу закінчити мити холодильник. Лізочка не дуже хоче лежати, тому я її беру на ручки.
Останнім часом Лізочка почала тягнути мене за волосся. Всі сучасні психологи говорять, що не можна порівнювати дітей, всі діти різні. І я таки згідна <laughs> з тим, що всі діти різні. Не порівнювати, напевне, що неможливо, тому що, маючи старшу дитину і коли появляється молодша, ти все одно згадуєш, як це було з першою дитиною, як це є з другою дитиною. І мій досвід, що справді діти різні. Хоча Єлизавета ще зовсім маленька, ми з нею тільки починаємо своє знайомство. Невеличкий приклад різниці між дітками – це щоб Єлизаветі підстригти нігті, просто береш ножнички, ручку чи ніжку і обстригаєш нігті. Щоб підстригти Тетянці нігті, це треба було чекати, коли вона заспить. Потім руку я обмотувала одіялком чи простенькою, щоб не було прямого контакту до тіла. І легесенько-легесенько обстригала. Бо якщо це пробувати робити, коли вона бадьора, коли вона не спить, вона настільки активно починала ручками чи ніжками махати, відбирати від тебе ту ручку чи ніжку, що підстригти там було нереально. Я завжди чекала, коли вона заспить, щоб підстригти. На відео ви бачите, як я щасливо мию холодильник, як, про який думала вчора, так і не дійшла до нього. І сьогодні вже нарешті маю таку можливість. Половину я його помила без Єлизавети, потім Лізочка мені проснулася, і я вже закінчувала з нею разом. Допоміг мені в тому рюкзак, ми його замовили, і він виручає іменно в таких випадках, коли тобі потрібно щось доробити, а дитинка вже проснулася і не хоче окремо від мами. Я підстраховую одною рукою, хоча він і без того гарно тримає дитину. Трошки ми його переробили, бо було незручно витягувати. Там сама оця основа, в яку всаджається дитина, була суцільна. Чоловік придумав, як це зробити, щоб воно все було на застібках, щоб було легенько витягнути, просто застібки порозчіпати, і дитина витягується.
Для мене прибирання – це особливий вид медитації. Дуже вже я люблю, коли все чистеньке, помите, коли всі речі на своїх місцях, акуратно розкладені. Маючи дитину на руках, це зробити складніше. Але я не полишаю своїх надій <laughs> вичистити весь дім, зробити порядок в кожній шухлядці, на кожній поличці, тому роблю це маленькими кроками, маленькими частинами.
Єлизавета вже так активно ніжками тупає, що стягує сама собі носочки. Дивилась я у вікно і побачила, як прилетіли лелеки. Хотіла вам зняти, але не встигла. Чи то вони швидко летіли, чи то за хмари сховалися. За секунду пропали з мого поля зору. Дуже шкода. А тут моя романтична вечеря. Огірочки, помідорчики, сир і перемащене це сметаною. Картопля запечена в духовці. Повечеряли і треба спалити лишні калорії. Пішли ми на прогулянку. Всією сім'єю ці миті вони є безцінні. Дякую вам, що додивились до кінця цей ролик. Дякую вам за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Всього вам хорошого, усім пока-пока!